Все хотіла з вами зв'язатися. Дивіться, яка в мене ситуація. У мене син 56-та бригада, ж ця А0989.
Ага.
Пропав безвісті 1 квітня ще. Ніяких відомостей взагалі, ні частина не дає. Він в розшуку кругом, вже кругом подала, й Червоний хрест і все, жду, надіюся й молюся. Ну, яка ситуація? У нього телефон працює. Хтось його заряджає. Він заблокірований на мене, ну, зразу
А з чужого номера можете набрати, допустим, цей телефон?
набирали, теж не бере. Набирали.
Іде, да?
Гудок сразу, зараз уже тільки до автоответчика доходить, включається автоответчик. Сразу по утрам видно, як треба кудись щось, утром з 7 до 8, там де, зараз уже й цього немає.
А ви не могли, а ви не зверталися в поліцію, щоб пробили по IP-адрес?
Просто зверталася, дивіться, наш Кропивницький тут по розшуку є такий Тарас Тарасенко, він начальник. Оце ж. Зверталася, зразу подала і номер, і все дала. У мене навіть відео є, як би мій син там. Теж кажуть, не вони, не він і не їхні. Я бачу, що він, а чого, де, що, нічого не кажуть.
А що за відео?
Как би він, 20, ще в травні, как би він там сидить на задньому плані. Я вам, може, скину, ну не, я сама не можу.
Нічого.
Ну, він, как би він, подала, там є така Оля Голу, вона даже сама обвела і мені написала, похож на вашого сина. Его узнали. А как он там оказался? Кажу, та це я вас должна спитати, как он там.
Там це де, там де це.
Це там непонятно, що там просто кажуть, 14-та в них така ж є, і друга рота. А де це вони?
Так.
Непонятно. Вони сидять на під...
А, що типа він не в своїй роті, типа, вообще оказався.
Да. Ну там один розказує, як вони виривалися з цього ж окруження, як вони виходили там. Просто, а мій син так ззаді сидить, я взнала його. Ну, до сих пір ніхто нічого підтвердження не дає. Дивіться, телефон працює ж, да, лайфовське соєдинення, він поповнив на год.
Угу.
Оце до кінця года у нього поповнено, не треба поповняти. І телефон включається, його хтось заряджає.
А поповнив саме він? І це вже поповнив хтось після зникнення?
Він ще як був на гражданці, да, ще як був.
А, тобто хтось знає, що телефон поповнений на рік, і поэтому не викидають його, да, походу?
Ну там, мабуть, хто підняв, чи хто то знає, що да, воно ж видно ж, зайшли, видно, що попов, да. А тільки на мене заблокіроване.
Ну, що саме інтересне, це може бути іменно із своїх хтось, тому що росіяни б не знали код провірки счета.
Я прошу і кажу, що може свої хто підняли, да, свої, коли там уже, я ж цей кравець такий є, зам 56-ї бригади. Я йому вже не деякий, ох, теж скотина, сволотина. Я йому так дава, кажу, ти ж, батько, ти ж за них відповідаєш.
Я йому теж за це казала. Він, що ви переживаєте, ваш син, типа, пропав безвісті, от вони чотири чоловіка.
І що він каже?
Я кажу, ну ви ж забирали й убитих, ви ж усяких забирали вже. Нет, среди них вашего не было. Вот четыре человека, и он среди них, вот они пропали без вести. Куди вони поділи?
А як так може бути, щоб його телефон був вимкнутий і працював? Що він про це не знає?
Це не знаю, чи та все вони знають, вони щось там скривають. Все вони знають. Головне, що телефон працює, а документи нічого ніде не вспливав. Це хохли по чубу виставляють, уже ой, я вже немає, не вспливають.
То давайте мені.
Ніде його документи, фамилія ніде не вспливав. Ви розумієте, яка странні речі происходять.
Дайте мені про нього інформацію.
Як він каже, не в полоні, тільки безвісті пропавший. Він числиться кругом по всім інстанціям уже, я ж поподавала кругом, як в розыске.
Дайте мені про нього інформацію, фото і хай хтось із ваших рідних сюди скине мені на телефон, хорошо?
То це мені. Хорошо, хорошо, це тільки на вас надію, що тільки треба цеплятися за телефон.
Угу.
Мені так кажеться, мене я чувствую.
Давайте, сейчас попробуем зробити.
Ну, добре, давайте.
Угу.
Давайте я вам номер телефона його скажу зараз. Нам треба їхати туди до ту команду, там треба їх бачити, вони нас боялися. Наче нічого не буде. Нам треба їх вже їх закривати, судити їх треба, гадів.
Бо
Вони наших дітей.